Люди ваше знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється. Вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довірять, бо реально всюди обман. Хейт отримуємо. Братан, хейт, О, ти допомагаєш і ти отримуєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. Подивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ. Без ніяких зборів, без нічого. Екафлопи, ти передавав станції, генератори, зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори, та там куча всього, зрозумів? Там їхала. Просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так, ні, все одно накидали хіро за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві-три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському проєкті в Чіктоці. І от можливість зайти зароблять, здавалося б, начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би, стараєшся щось зробити для українців, що толкове і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чорний піар Душа так само, як в 90-х все було, абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поним? ну не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі.